Це спеціальний такий скотч, яким приклеюються батареї, матриці до ноутбуків, матриці до деяких планшетів. Використовується зазвичай в ультрабуках або ігрових нових ноутбуках. Похожий скотч з різною висотою. Приклеюється, якщо є екран, знизу і зверху. Ось цими от ластиками чорними або донизу, або доверху, а цими білими всередину. І приклеїти зверху дисплей або матрицю. А потім, щоб його зняти, або матрицю зняти, або дисплей зняти, то просто берете за цей чорний, починаєте його тягнути, воно як жвачка тягнеться, там на метр руку назад плавно відводите, і він витягується, і тим самим можна спокійно зняти.